З глибоким сумом Миронівська громада попрощалася ще з одним героєм. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце захисника України Клименка Анатолія Анатолійовича. Йому було лише тридцять сім. Народився Анатолій у селі Шандра і все своє життя залишався вірним сином рідної землі. Згодом поселився у Миронівці, виховував трьох дітей, сина та двох донечок-близнят. З перших днів війни Росії проти України влився до лав захисників батьківщини. Пройшов АТО, а з травня дві тисячі двадцять другого року служив у Збройних силах України. Незадовго до смерті завершив військову службу, залишаючись героєм для кожного з нас. Сьогодні, дев'ятого липня, в Миронівці, коридором шани, що сформувалася вулицями міста, останнім земним шляхом гідно провели мужнього громадянина України. Люди зупинялися, стоячи на колінах, і проводжали земляка трагічним поглядом.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, Воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Скорботно хвилююча хвилина мовчання в центрі міста. Заупокійна літія відбулася в Свято-Михайлівському храмі.
Що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері всіх святих, душу спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Анатолія, В оселі святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний покой. Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Анатолія, і сотвори йому вічную пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Спочиваю вам, дорогі у Христі брати і сестри, всім, хто знає і любить Анатолія. Я не кажу знав і любив, тому що для нас, православних християн, життя не закінчується смертю, душа наша живе далі. Раб Божий Анатолій втратив своє здоров'я на війні, він воював, але тут його смерть знайшла. Ми сьогодні проважаємо його в останню його дорогу на місце вічного пристанища його тіла, на кладовище, а душу його проважаємо до Бога, який буде розсудити його за його життя. Так як ви, ніхто не має зараз злоби на нього, всі його любите, не пам'ятаєте ніяких конфліктів між вами, все простили і забули. Так само попросіть у Бога, щоб і він забув, щоб він простив, щоб він не згадав. Тому що всі ми є грішні, немає праведників, є грішники, які каються в своїх гріхах, і грішників, які не каються в своїх гріхах. Але є можливість свої гріхи якось викупити. Це каже Господь Бог, якщо хто душу свою покладе за ближніх своїх. Він воював, боровся за нас. Він і помер, Ще помер він там на війні, віддавши своє здоров'я, просто ще приїхав сюди, щоб ми його тут могли поховати. Хай з Богом він спочиває, хай Господь Бог його душу оселить в Царстві Небесному, хай пам'ять про нього живе тут на землі, а вам усім здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Після служби траурний кортеж продовжив рух містом.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість.
Біля рідної оселі колона зупинилася.
Ми пам'ятаємо всіх,
Прощання з рідними стінами, з родиною, з усім, що було дорого серцю кожного, хто його знав, цінував і шанував.
ми будемо пам'ятати всіх.
Далі траурна процесія направляється до Миронівського кладовища, місця останнього спочинку воїна-героя.
Сьогодні наша громада в глибокій скорботі. В останню путь ми проводжаємо жителя нашої громади, воїна, який нас захищав, Клименка Анатолія Анатолійовича. На жаль, серце його зупинилось. Герої не вмирають, пам'ять про Анатолія залишиться навіки в наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава, щирі співчуття рідним та близьким героя. Слава Україні!
Вчора померла частина моєї душі, мій брат. Я його люблю. Це був світлий, добрий, щирий чоловік. Я хочу попросити за нього вибачення у тебе, Наташа. Він до останнього тебе любив, діток і, і поважав. Він мені розказував багато чого в останні часи. І він хотів до тебе дуже прийти з квітами і попросити пробачення, але не встиг. Я хочу, щоб ти його пробачила.
Я його побачив. Тепер з квітами до нього буду ходити я.
Не держіть, я вас прошу, не держіть на нього зла. І запам'ятайте його тільки самі хороші моменти.
Я тебе люблю. Так як він казав, я в нього сама найкраща, найкраща сестричка, ти мій найкращий брат. Я тебе ніколи не забуду. Ти моя душа. Пробач мене за все, дуже пробач мене.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Анатолія, і сотвори йому вічную пам'ять.
Добра світла пам'ять назавжди залишиться в наших серцях про нашого земляка, воїна, героя Анатолія Клименка. Вічна СлаваГерою! Прийміть, будь ласка.
Земля, земля, навіщо відпустила, якщо так рано забираєш знов? Навіщо так безжалісно згубила і молодість, і мрії, і любов? Чому життя людей тобі забава, якою світом котиться війна? Нещадна, ненажерлива, кривава, з якої багатьох везе труна. Життя навіщо людям дарувала, аби жертовно брати данину, а смерть загиблі душі рахувала, скидаючи в безодню не одну. І просто неба лишиться могила, і з тим, хто не дожив, не докохав, і з пам'яттю, що душу спопелила, усім, хто знав його і поховав. Вічна слава захиснику!